Привіт усім! Мене звуть Яна, я засновниця простору «Forma+». Це простір догляду за жіночим тілом, де я поєднала тренування, дієтологію та апаратний догляд за тілом. Для своїх клієнток я обираю найкращі апаратні процедури. І тому зараз мій вибір – це апарат Zemits, а саме Demeter, це апарат пресотерапії. Ключовим для мого вибору саме цього апарату стало те, що цей апарат сертифікований, він має всі необхідні сертифікати, він дуже простий та зручний в управлінні і водночасно він дуже-дуже потужний, і саме це мені сподобалось. І ще одна така фішечка цього апарата, що він не потребляє дуже багато електроенергії і він може працювати навіть від EcoFlow, і зараз у наш час це мега зручно. Також рекомендую звертатись усім саме в компанію Zemits, тому що тут найкраще обслуговування. Все дуже зручно, комфортно і е, дуже швидко, що економить ваш час. Е, рекомендую Zemits, сьогодні буду його тестити е, та ділитись враженнями. Дякую.